Друзі, доброго дня! Ми з України, а саме з Миколаєва. Моє ім'я Andrii Haldin. Ви дивитесь канал про пасічне життя. Зараз я знаходжуся в цеху по відкачці вощини нашого спільчанина, спілки пасічників Миколаївської області Юрія Степанова. Позаду мене станок для відкатки ленти, наче так він називається. Приїхав я до Юрія Степанова з метою побалакати, поспілкуватися. Я завжди полюбляю це місце, бо взимку тут дуже тепло, пахнеть воском, дуже тут затишно, віск забирає таку негативну енергетику і завжди я тут заспокоююся. І, але я сьогодні щось не заспокоївся, і я вам розкажу, чого я не заспокоївся, обов'язково додивитися це відео до кінця. Е, але я хочу розказати вам, чого я не заспокоївся, і для цього треба розказати про увесь процес виготовлення вощини, і тоді вам стане все зрозуміло. Зараз я звернуся для, до мого друга Юрія Степанова. Доброго дня, Юрій.
Доброго дня.
Юра, ну якщо можна, розкажи, будь ласка, ще раз пасічникам, як вообще процес виготовлення воску, спочатку до кінця, і бажано показати, щоб всі розуміли, як це виробляється вощина.
Ну добре, тоді спочатку з прийомки.
То, добре, пішли.
Ну, пішло. Ну, е, приїжджає пасічник. Ну, по-перше, що хочу сказати, що е, партія, мінімальна партія не менше двохсот кілограм.
Так.
Бо менше ми не робимо, це економічно, ну, взагалі не вигодно.
Зрозуміло. Як кажуть, за одного колоска комбайн розгортати.
Це не робимо. Приїжджають. Так, виходить так, бо ця е, ванна, вона, цей котел, тут п'ятсот кілограм, і там сто, то десь шістсот. Тому запускаємо, як зробимо навіть двісті, а електроенергія вся уходить, не менше не стає.
Угу, угу. Угу, угу. Зрозуміло.
То чим кращий, чим більше об'єм, тим краще для нас.
Зрозуміло. Так, приїхав пасічник, ось сюди він попадає, да?
Ну, зразу, да, ми да, тут заготавлюємо віск, а на закид.
Зразу закидуєте віск, чи щось там дивитесь на нього там, чи щось?
Так. Ні, зразу, саме перше, це ми його провіряємо і дивимося.
Розкажіть, як ви перевіряєте?
Ну, як, дивимося, щоб якість воску була, по, щоб потім до нас претензій не було. Віск, ну, самі розумієте, що віск должен бути гарненький.
Угу.
Якщо поганий, то ми не робимо. Навіть якщо це ваш віск, ми його, бо остатки залишаються нам, і ми, нам не треба, якщо не якісний віск і він не підходить, то ми тоді не робимо.
Угу. А якщо знизу, от, я кажу, такий бруд, що там, повертати треба чи чистити?
Ну, бруд це треба зчищати. Ну, то ми вже дивимося, як, ну, є хазяїн, трошки скидаємо, є тут прилади, можна і почистити. Ну, взагалі, е, Якщо воно там трошки грязненьке, то нічого страшного. Це не саме головне, щоб не було парафіна, церозіна і різних домішків, які не касаються до воску. Якщо воно там з воску, ну це ви бачите, це шикарний віск.
Оце нормальний віск?
Я думаю, пасічники поймуть, що це ось це теж це даванічний віск, це так же само привезла фірма.
Угу. Угу. Ну це, це, мабуть, рамочний, да?
Да. Це ні.
А який? Мерв'яний?
Це мервяний.
Ага.
Да, це красавець, це віск мервяний.
А можна розказати, Юрій, два слова? От каже, що з, з забрусного сама краща вощина. А я чув, що треба додавати такий ж для пластичності.
Так. Ні.
Чи як? Як твоя думка?
Я вже знаю, я раніше так само казав.
Угу.
А зараз кажу, що забрусна вощина — це є забрусна.
Угу.
Забрусний віск — це ні з чим не сравнить.
Угу.
Вощина з нього ідеальна.
Угу. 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 Ну такий, в принципі, теж піде, да?
Да.
Якщо.
Да, я чую, він, він гарний віск.
Угу.
Чим він геть, ну дивіться ось.
Порівняйте, да.
Да.
Ну, ну трошки темніший, да.
Структура, ну, темніше, ну, є і коричневий віск. Тут просто що любий віск, структура отлична цього воску.
Угу, угу.
Він
Так, добре, тут, я так розумію, зважування, да, відбувається?
Так, зважили, так, почистили котли, провіряє хазяїн, дивиться в ванни всі, в котли, цей завжди чистить, бо він зараз вже закинутий, бо на завтра працювати.
Ага. Можна заглянути туди?
Ну, а так, ну, він уже тут.
Ага, тобто наступна партія вже готова до, до перетопки, да?
Да, це вже, да, да, це вже до, до перетопки, так.
Зрозуміло. І тут він скільки знаходиться?
дванадцять годин.
дванадцять годин. Ага. Тобто тут стерилізація відбувається саме в цьому баку.
Не менше. Так, так, так. Потім переливаємо, провіряємо, дивимося віск, провіряємо все по, по всім параметрам. Ну, воно зразу буде видно. Закинули, хазяїн подивився, все його влаштовує, закидаємо, закриваємо і за-, переходимо е, в цех.
Так. Через дванадцять годин, да? Я так, так розумію?
Да. Через дванадцять годин. Це ми робимо десь чотири, шістнадцять нуль нуль, п'ять, п'ять тридцять приходить хлопець і зливає його в цю ванну.
Угу, угу. Так. А, це ще одна ванна, да, така?
Так.
Ага.
І зливає в цю ванну. Потім <clears throat> з п'яти і десь до дев'яти, в дев'ять десь ми в вісім тридцять або після дев'яти запускаємо.
Угу. Що, запускаємо?
Хлопці, хто приїжджають, у нас такі умови, що залишаються тут хазяїн з воском або залишає якусь особу, якій він довіряє, там друг.
Угу. Угу. Якщо іногородні, можна переночувати, да?
Да, ось о, Вікно.
Ага. Щоб за- спостерігати за процесом, да?
Да, да. Це там кімната відпочинку.
Ну, туди ми ще попадемо.
Да, ми...
Отам, от, бачите?
Да, да. Кімната відпочинку, там туалет, кухня, душ, все є, інтернет, все.
Угу, угу, угу.
Холодильник, все, що треба, плита, посуд, все там є. Чого вікно, щоб...
Міні-готель.
Да, да, за це ми не беремо ніякі. <laughs> Це таке. Чого ми так? Щоб хазяїн, коли привіз свій воск, любий, він знає, закидав вместе з хлопцями, з нами.
Угу, угу.
Ми залишаємо все, ми нічого не закриваємо.
Угу.
Хазяїн наблюдає за процесом, дивиться в котел, хоче, заглядає, дивиться, як, що.
Угу.
П'ять ранку Сережа піднімає всіх.
Угу, угу.
Одного з ним разом зливають, включають обладнання, щоб воно розігрівалось, бо треба, щоб це десь до восьми, до дев'яти годин розігрілося.
Угу. Угу.
І все, потім всі сходимося і починаємо запускати, і всі разом працюємо. Працюємо. Якщо й на городі, ми зразу трошки постояли, стопки, стекли і починаємо фасувати. Фасуємо.
Ну, це ми перестрибнули.
І
Давай розкажемо, як воно там тут відбувається. Оце все.
ну, тут, ну, цей процес я не можу так все розказати.
І, і взагалі.
Це все запускається, це обладнання, воно ж, е, хлопці, злива, там ванна зливається сюди.
Так, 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 так. Ага.
Чого я кажу, е, не, не менше двохсот. Оця ванна, в цій ванні чотирнадцять кілограм воску, який е, набирається і він ніде не дівається. Він потім зільється назад в ту ванну.
Угу, угу.
В той ванні е, десь остаток одинадцять чи теж чотирнадцять в той ванні.
Угу, угу. Угу, угу.
Уже двадцять вісім кілограм.
Так, так, так.
Це мінус.
Це воно не може витекти оттуда.
Це, да, воно ніяк не вийде. Воно залишиться тут.
Ага, ага, ага.
Тобто, і ми вместо цього воску даємо е, свою вощину.
Так, а що це взагалі за станок, на що він нужен, на що воно тече?
Котли.
Там, от, я розумію, великий бак, оце маленький, і далі воно в цей станок.
Да. Ну тут, тут, тут наганяє температуру, піднімаємо, бо сразу піднімається, потім опускається, щоб воно ж могло все осісти.
Ага, ага. Ага.
Чого дванадцять годин? Бо раніше не бажано, бо ще не очиститься воск.
Угу.
Він должен сісти спокійно. І пішли, да.
Зрозуміло. І що відбувається в цьому станку? Чого воно сюди тече?
Ну, потім набираємо сто і починаємо запускати його.
Так.
Машина, це е, машина називається АІВ сто.
О, бачите, а я не знав, як вона.
АІВ сто. Це лента прокаточна машина, придумана українцем, зроблена в Україні.
Починалося відео з неї, да. Ага. Угу.
І не буду точно казати, сімдесят другий чи сімдесят четвертий рік, коли була Апімондія, о, тоді в тому То вона за, е, зайняла перше місце.
Угу.
Такі машини стояли навіть в Японії.
Тобто дуже вдала, да, машина для.
Да, ця машина може працювати безостановочно.
Угу, угу,
Круглі сутки. Да, в Гадячі, я не, не пам'ятаю, скільки там їх стояло в Гадячі, але в Гадячі було все-таки, оце лента прокаточна машина, вона важить тонна шістсот вісімдесят.
угу. Угу.
І е, лента порізочна, формировочна машина, вона триста шістдесят чи триста сімдесят кілограмів важить.
Така велика. Угу,
Ця машина робить від вісімдесяти до ста двадцяти кілограмів в час, чого її в сто, агрегат для изготовления вощини сто — це її потужність, сто кілограмів в час.
угу. Угу.
Ну, вона може робити від вісімдесяти до ста двадцяти, все залежить від передачі.
Угу. сто кілограмів в час.
Тут стоїть редуктор такий цікавий, він круте вліво-вправо, ліворуч і праворуч, в дві сторони.
Угу. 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 Зрозуміло. Тобто тут робиться лента.
Нагрузка. <coughs> Да, тут робиться тонка воскова лента з отакої товстої, хлопці просто все повикидали.
Е, Ага. Угу.
Вона зжимається в той розмір цими вальцями, в який потрібно. Там, е, все залежить від ваги листка. листка. Якщо листок треба важкий, то ленту робимо один і чотири, як листочок легкий, там сімдесят грам, вісімдесят грамів, то робимо один і два.
Угу.
Ну, це все залежить від хазяїна. Як хазяїн скаже, яку вощину йому розмір.
Тобто можна любу вощину по товщині, да, замовляти?
От. Так, по товщині нема питань, тут все хазяїн каже по ширині від двохсот шістдесяти і менше. Можемо теж робити ось у ножі, ми робимо любу.
Угу.
Ну, да, регулюю.
Ширина і товщина регулюються.
Ось, наприклад. Оце ось вощина ми почали в цьому році тільки почали робити на сто сорок п'яту рамку.
Угу.
Розмір цієї вощини сто двадцять на чотириста десять.
Угу.
Оце вощина рута.
Угу.
Це двісті сім на чотириста десять. Ну і це вощина Дадан.
Так, так. Да-да.
двісті шістдесят на чотириста десять.
Угу.
Плюс-мінус п'ять міліметрів.
Ну, то таке, да.
Раніше писали там два, но е, бачу, що ну, на цій машині, на нашій, оце трошки із-за того, що цепки, там все в неї більше, ніж два. В неї там пригає два, три, буває до п'яти міліметрів.
Угу.
Зимою, якщо прохолодніше, то краще.
Угу.
Ну,
Так, і що, от ленту ми отут виробили, що далі з тою лентою робиться?
ну що, ленту зробили ленту, запускають. Тут в ванні вода.
Угу.
Цей запускається сюди. Це вони після роботи обов'язково накриваємо, бо вальці ці зроблені, сплав такий, да, м'який, щоб не пиль, нічого на нього не прилягало, бо ну, руками, да, ну, потім помить, да, можна руками.
Угу. Сплав, да, такий. А руками можна оце помацати? Я краще не буду.
Да, краще жирно, бо Ми робимо без мила нічого.
<laughs>
Там милом це помиємо спочатку або водичкою.
Угу.
І все. І
І, і скільки такі вальці, якщо не секрет, коштують?
я не знаю, скільки вони. Ремонт, десь кажеться, шістнадцять тисяч, якщо ремонтні.
Угу.
Ну, здаємо.
А нові?
На... Не буду казати, не знаю.
Ну, така чимала сума, да?
Ну да, я десь, да, може до тисячі доларів.
Угу, угу. А взагалі оце обслуживання, оце обслуговування цього обладнання дороговартісне чи ні?
Я точно. Ну, е, да, він у нас все на електричестві.
Угу.
Все. То, він трохи, да, потребляє дуже багато. Та ванна дев'ять-десять кіловат, ця шість. Ну, тут, якщо нажати, то у нас тридцять кіловат, да, воно навіть більше, ніж тридцять, але у нас немає більше потужності, то ми е, трохи то відключаємо, то включаємо, то таке.
Ні, це ж ти сказав за електроенергію. А обслуговування технічне, ламається воно часто і дорого коштує, всі там же шестеренки.
Ну зараз ніхто не робить цього.
Ага.
Зараз їх... Ні, ну кое-що завод це і робить. Зараз нові машини, зараз вони трохи не такі, ну, вони взагалі не такі. От А І В, А В В сто, оце завод робив А В В сто раніше.
Угу.
Зараз вони другі роблять. Деякі запчастини вони роблять, наприклад, барабани, там пресуючі камери, ну от це, це називають нагнітательний барабан, прес-камера.
Угу.
Це вони роблять.
А решта там подшипники, шестеренки.
Ну да, от ми той, той рік ми відправляли, ми міняли барабани, то ми, це дякувати, що ще є цей завод, ми зібрали ці скользящі втулки, відправили на завод, і завод нам під наші втулки зробив нам барабани. Це дуже таке.
Угу. Ексклюзивна робота, да, була?
Да, да. Ну, слава, бо ніхто не хоче братися за це. Бо, бо, по-перше, що може б і взялися, ну, треба все розказувати, треба ці там зазори. Вони це все знають, вони поставили, зробили, проточили, прислали нам, і ми далі працюємо.
Угу.
Там внутрі ножі стоять, які знімають цей нальот, який тут на барабанах.
Угу. Угу.
Оце, оце такий узіл хитренький, це називається дозатор, це уровень воску. Оце в цій ванні він дає уровень воску, добавляє.
Угу. Угу. А якщо уровень буде мінятися, наприклад, зміниться?
Тоді вощина не буде йти. Тоді буде...
А, тобто це самий головний агрегат, да?
Це, да, це така штука, да, яка дуже цінна в цьому.
Зрозуміло.
Хлопці знімають його, бо...
Ну, ну типа як карбюратор для автомобіля, да?
О, да, як, як жакльор, <laughs> да, да. Там, там ото, це ж, якщо він починає пригати, скакати, як е, тоді ти казав, що бульбашки пішли, то це дуже погано.
Ага.
<laughs> Це вже тут.
Зрозуміло.
А воно тут то йде волна, тут то волна, тут то, і вже туди доходить, і вже не то.
Ага, ага, ага.
Вже ячейка там один на один йде.
Так, і що ви зарядили цю ленту, і що тут далі відбувається? От що то, якісь там вали, що це таке?
І тоді. Ну да, ну запускається.
Так.
Я ну вже бачите, да.
Ну тут воно, да.
Запустили сюди, да, тут везде водичка, це прижимний вал.
Тут оттиск, да, зробився.
Да, тут робиться оттиск.
А далі що робить?
І пішло. А, а ці вали.
Витягують ячейку, виравнюють.
Ага, а вона ізначально не...
Вона отака, да, горбата, бо воно ж тут кругле.
Ага. Так, так.
А вони її роблять рівненько.
Так. І далі то...
Ті, вони важкі, вони, ну, не знаю, кілограм десь п'ятнадцять чи сімнадцять, я вже не пам'ятаю.
Ага.
І ніж відрізає.
Ага, ніж відрізаю. Ну,
Да. А ось є коробка передач. З тієї сторони краще буде.
коробка передач. Так, зараз ми знімемо. Коробка... Ага, ось ось, да.
Ось, ось передач.
Ага.
Тут шістнадцять передач.
Так, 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 так.
Кожна передача е- зміщує листок на один і п'ять міліметрів.
Ага. І що, і останній листок, виходить, менший, чи як?
Ні, ми можемо зробити. Ну, цю коробку, вона у нас трошки не працювала була, це ми її відремонтували.
А, зробить.
І кожна передача ти робиш або длинніший, або коротший.
Угу.
шестнадцать на полтора, двадцать четыре миллиметра получается.
Да.
Вот в этих границах, получается, можно варьировать э, длину листа.
Так, да, совершенно. Да. Є, да, ну, є, є багато ще тут до цього, до коробки є і тут смільні шестерні, і тут, ну це вже дуже таке.
Це Артем, він вчора катав вощину, якщо що. Угу.
Це в цьому не в кожного цього є, бо це зіпи, наш станок червоного кольору, чого, бо це на експорт йшли вони всі в такому кольорі.
Угу.
Взагалі вони були сірі, сірі або зелені.
Юрій, а я оце от бачив багато ж зараз роликів в Ютубі, половинка цього станка. Чим воно відрізняється? Оцей от на два барабана, а то половинка, на один барабан, да? Чим воно відрізняється?
Ну, менше <laughs> потужність менше.
Менше. Оцього більше, так?
Ну да, цей. Ну ті трошки інакші станки, ті вже, ну якби, їх нельзя, я не можу їх зрівнити з нашою машиною.
Угу.
Це машина, вона, ну як, е, професійна. А то, я думаю, то любительська, то так, для, для пасічників, да.
Угу. Любительська. А якщо що, треба, наприклад, поставити дві, да? Ті, щоб замість цієї одної, да?
Ну да, да, ті надо, треба дві.
Ага. І тобто і дві людини, відповідно, щоб там обслуговувати.
Та ні, одна, там чого дві? Одна людина.
Угу.
Ну все залежить. Ну, ті машини трошки інакші. Я на них не працював, я не можу нічого сказати. Ну, наша машина, да, вона важка в настройки, на облад, ну, дуже багато таких тонкостей, що
Угу.
важко навіть передати, що тут. Якщо якщо почну все розказувати, то це мої, мій секрет.
Зрозуміло.
Чого ми працюємо без мила?
Так.
Багато мені питання задають.
О, о, да, до речі, я ж хотів це спитати, да.
Да, бо працюємо без мила.
Тут...
Ми, у нас нема мильного, ні розчину. Не, у нас є мильний розчин. Там, я вам зараз покажу, скільки його там. Вмакуємо один раз, коли при запуску, та ви бачили, мабуть.
Угу. Ми бачили, да, да, да.
При запуску, да, оці вальці олов'яні, бо ці з олова, а ті сні, нержавійки.
Угу. І далі мило вимикається, да?
Да. Все, це після роботи остається восковий нальот.
Угу, угу,
Це вже Це з воска такий. Нальотик, його потім щищають кожен день, Сережа, зранку. Тут сама...
Тобто тут на цій машині мило там чи другі хімічні сполуки не попадають в вощину, да?
Ні, ми в воду нічого не попадало.
Ага. Тобто через воду, да? Якщо тут буде мильний розчин, наприклад, да, то воно буде наматуватися.
Воно все ж, у нас вода, е, цикл закритий, у нас нема резервуару, у нас три куба води, воно йде, фільтрується, да, отфільтрувалося тут, отфільтрувалося там, пішло е, в, ван, е, в ємкость, чи пройшло через охолодження холодильник і вернулося назад.
Угу, угу. Угу. Отут, да, воно фільтрується, на, фі- на фільтрах. Ага. Угу, угу.
У нас не йде ось збіг сюди, з барабанів напряму йде туди. І, і вода у нас така, що я зараз можу взяти і випити її.
Зрозуміло. <laughs> Так, пи- пить будемо
Ні, ну да, бо вона чиста.
Да, как этот датчик называется?
щось друге.
Це не датчик, це е, отут стоїть тент на двадцять чотири вольта.
А що це? А, це тен. Я думав, це датчик обороту.
Це е, ці щотки.
А вони підігріваються, да?
Да, щотки, а ніж. Ніж гарячий. Як?
Ага, якщо холодний, він не буде, приліпать буде, да?
Він же ж не буде різати. Да, він на двадцять чотири вольта зроблений.
А там подогрев этого самого.
Ага.
Да, це тут просто ось це і йде.
Цікаво.
Воно стоїть випрямитель на двадцять чотири, а оттуда приходить сюди двадцять чотири, щоб не сильно, і він підігрівається, ніж.
Зрозуміло. Так, я так розумію, тут воно скирдується.
А ця каретка, да, вона автоматично.
Ну, я знімав, я знімав вже там.
Не треба. А, да, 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 да.
Я, я ж знімав це, да, я покажу зараз.
Ця каретка.
Краще, да, щоб воно
Ваш Серега. Ми її построїли. У нас вже вона давно стоїть. Ми її построїли. Завод стоїть у нас, вона не
багато води.
А, емкость бачиш.
Плюс десять процентов до стоимости цеха. <laughs>
Автоматично, коли йде е, лента, вона... Зараз ми зробили меншу швидкість.
Чому?
До цього, чого? Чому? Бо почали робити е, вощину на сто сорок п'яту рамку, і та швидкість не підходить.
Так, так, так. Угу, угу.
Ленту просто не можна піймати, і вона вилітає.
Угу, угу.
Е, ну, якщо на, на руту швидко, то та взагалі летить так, що... І ми зробили, ми ставимо трохи, там у нас є, тут переділуємо, і зробили меншу швидкість, і воно чотче, рівніше йде, ну, красиво йде.
Угу. Угу. І далі як воно там е, упаковується, там чи де?
Йде в розмір. Да, да, да. Ну, потім все ось, о, ви можете бачити, оце стопка, це все.
Ну, камера не передасть. Дуже такий колір цікавий, і вона така блистяща, да.
Це рута. Да. Це фірма, да, замовляє, ми робимо для них країна меду.
Угу, угу. Зрозуміло. Так, і тут воно упаковується.
Да, вони, навіть на їхній етикетці написано, що ФОП Степанова на потужностях, країна меду на потужностях ФОП Степанова.
Ага. Ну, типу, як в А Т Б купляєш якусь там своя лінія, да, продукцію, а там упаковщик, там, ну, чи виробник.
Да, молодці.
У А Т Б своя линия, а у Степанова своя линия.
Да. <laughs>
І як воно закінчується, що воно? Отут от упаковує?
Да, да, і тут уже, да, потім дівчина, да, розважує, даємо походик такий на водичку.
В ручному, да? Ага, ага. О, це супер.
Да, і упаковують, і
Отака вощина, да, получается?
да, дата виготовлення.
А, ще. Ага, ага.
Да, етикетку зараз ми собі свою етикетку не клеїмо, скажу по-чесному, бо дуже дорого за неї.
Дата виготовлення. шосте грудня. Ага, ага.
Да, там почти дві гривні за...
А усе от про дорого я пропоную поговорити в наступному сюжеті.
Да.
І отже, друзі, перейдемо до тої частини, з якої ми починали, тобто, що я розочарувався. А розочарувався я чому? Ми перед цим з Юрієм спілкувалися і виявилося не так, не так все радужно, не так все просто, як деякі думають, що тут станок крутиться, гроші капають і виробник там, як кажуть, озолачується. Юра розказав, да, скільки коштує обслуговування станка, які питання, проблеми. Оце частину він вже вам озвучив, що не можна зараз знайти оригінальних запчастин, там частину. Електроенергія піднімається, все воно, замовлення там теж не радують своєю кількістю, тобто це виробництво теж перестає бути рентабельним. І вже, я не знаю, як воно там буде, Юра прямо не сказав, але натякнув, що можливо і подумає, розмірковує про продаж свого бізнесу. На жаль, це дуже мене засмутило. Чому? Тому що значна перевага Миколаївської області, тобто і міста Mykolayv, що в радіусі двісті кілометрів немає іншого виробника якісної вощини, окрім Юрія Степанова. І пасічники з цієї місцевості, Mykolayv, радіус двісті кілометрів, можуть приїхати і зробити Вощину зі свого воску, яку я на сьогодні вважаю найкращим варіантом. Бо, звісно, що виробники всі кажуть, що у них сама якісна вощина, що у них там перевірка якості йде, перевірка і на входному, і на вихідному рівні, але не, не завжди воно так. Тому пасічники, які мають змогу приїхати і виробити вощину зі свого воску, мають перевагу стосовно других пасічників. Юра, що треба змінити, щоб зберегти, наприклад, це виробництво, щоб воно почало приносити не тільки користь пасічнику, а ще й виробнику вощини?
Ні, ну багато чого. Ну, тут, сам, тут саме багато, довше, хуже всього, що е, сама електроенергія дуже багато забирає.
Піднялась енергоносій, да, вартість?
Да, дуже. Треба там і сонячні, таке обладнання якесь, щоб тоді воно трохи ж знижить.
Угу. А по замовленням, як кількість замовлень змінилася, залишилася чи зменшилася?
Да, та не то, що змінилося, взагалі то й впало так, що ну, виробників дуже багато людей, хто робить вощину.
Угу. Угу.
Я не, я розумію, що там і ціна на віск упала, і на все.
Угу.
Ну, на нашому обладнанні е, економить, я не можу зекономити, тільки я бачу економію тільки якщо поставити там сонячні батареї і перейти на сонечко.
Угу.
Тоді да.
Добре, ну можна зекономити, наприклад, на енергоносіях?
І об'єм, і, ну, все за, в нашій, в, на, в нас це об'єм. Чим більший об'єм, тоді краще.
Угу.
А коли ми там переробляємо двадцять-тридцять тонн в рік, то це ця машина себестоїмость.
Юра, а якщо, наприклад, збільшить ціну, ціну на послуги, як ти вважаєш, як це вплине?
Ой, як, о, я,
Наприклад, ціну вощину не з триста гривень за кілограм, а чотириста, так, от, утрировано.
я ж теж дивлюся, ціна меду.
Так.
Підняти, куди вище підняти? Мед, якби мед піднявся, пасічники що заробляли, тоді можна піднімати ціну.
Угу.
Як можна піднімати, якщо і так вони не, не йдуть, бо я розумію, що людям важко.
Угу, угу. Угу, угу.
Ціни нема на мед, люди не можуть купити вощини, вони міняють на віск.
Так.
А що ж ти зробиш?
Угу, угу.
Куди ще піднімати?
Тобто поки що цінова політика в найближчій перспективі не буде, так?
Да, ми тільки, ми на вощину не підняли, ми тільки будемо піднімати на переробку.
Да? Угу. Ну, логічно.
Бо забирає дуже, останній прийшов рахунок, ми там дві неділі, неділю покрутили рахунок, як прийшов, то я трохи аж за голову схватився.
Угу.
Ну, я оце почув, як, е, як кажуть, думки. Це ще не факт, не, що ніхто там поки що нічого не продає, але думки такі закрадаються. Я теж за голову взявся, бо такої можливості позбавитися, звісно, що є в Україні теж достойні виробники вощини, але треба буде їхати чи пересилати, це зайвий клопот. А тут приїхав, як кажуть, тут, ну, взагалі, я ж кажу, всі умови. Привіз віск, тут переночував, тобто все проконтролював весь процес і отримав таку вощину.
Да, у нас саме головне, що людина приїхала, вона спочатку і до самого кінця знаходиться з нами.
Угу.
Це саме краще. Це, е, я тоді знаю, що, не, що якщо щось не так, йому не сподобалось, то він все бачив, весь процес, все, то до мене не буде ніяких претензій.
Угу, угу, угу. Юрій, ну і наприкінці, може, щось побажаєш пасічникам, чи може якесь там.
А що, щоб тари не хватало, <laughs> щоб бджоли з вулика вилазили, щоб тари не хватало, щоб гарна ціна була на мед.
<laughs> Ну тоді да.
Саме головне, буде хороша ціна, щоб наладився експорт. А для цього треба победити цих. Не буду казати кого.
Дякую. Да, да, можна сказати.
Можна?
Да.
Підарів, да. Сто процентів.
Так, на цей, на цей, як кажуть, радужні нотки я теж хочу побажати, щоб все ж таки це чудове виробництво, воно не закривалося, щоб воно навпаки розширювалося.
Вони нікому життя не дають.
Для цього, звісно, що треба, щоб розвивалася галузь бджільництва, а це залежить від нас з вами, пасічників і всіх гравців цього ринку. Дякую, Юрій.
Все.
До побачення.
До побачення. Гарного дня, слава Україні.
Героям слава!